На вулиці плюс 36, пішов дощ, світить сонце, але мені все одно, тому що дуже спекотний дощ навіть в радість. Subaru Forester 2023 рік, комплектація Touring, максимальніша з фронтальним пошкодженням пригнана моїм партнером і зроблена. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Дощ, до речі, вже закінчився і не почавшись. Він тільки трошечки піднасрав на машину, <laughs> більш нічого. Так, дивіться, фронтальне пошкодження було. Мінялось попередку все, включно по радіатори. Бушні оригінальні обидві фари турінговські, бампер новий, крило, капот алюмінієвий ставився новий, передня кришка двигуна мінялась, нова, оригінальна. До речі, олива в двигуні замінена. Двигун під капотом 2.5 боксер стандарту для цієї моделі потужністю 184 кінських сили, варіатор і повний привід. 44 тисячі пробігу кілометрів на даний момент. І мінявся передній правий лонжерон, частина по заводським точкам зазвичай до стакана він тут відрізається, бо він був пошкоджений, вже рихтувати його не було б коректним. По підвісці все добре, акумулятор рідний, капот можемо зачиняти. Дивіться, по ЛКП, понятно, новий капот одним слоєм. На цю сторону зброс тільки на це крило легенько робився. Ну, тут ще під капотом, понятна справа, що десь якісь різнички там направляючі, там бризовики мінялись, понятно, що удар фронтальний такий. Крило, це, понятно, слоєм пофарбований. І перехід на ось цю дверку. Лобач мінявся теж в Україні. Все інше, окрім того, що я перелічив, в заводі. На то крило зброс і на цю дверку зброс. Все в один слой пофарбовано, тобто шпакла ніде нічого нема. Виглядає вона в цілому дуже-дуже охайно і красиво. Я вже її тільки що обходився, пообходив по кругу, по колу. І я її тільки що бачив до дощу, сполоснув якраз тільки що на мийки, вона бездоганно виглядала. Я не знайшов, по крайній мірі, я не знайшов очима жодного зауваження. Шини Falken 23-го року, це, напевно, її рідні стоять з салону. Так, комплектація у нас є безключовий сенсорний доступ, є така підсвіточка в дзеркалах, вічлива, бачите, я її так називаю, вона підсвічує в темряві весь борт, під ногами місце дуже красиво і яскраво, до речі. Обігрів дзеркал також є. Дата конвейерна у нас чистий 23-й рік, бачите, 7 місяць. Сидушки з електроприводом, шкіряний салон, бачите його стан.
Зауваження, чесно кажучи, по ним не бачу. Гумові килими оригінальні лежать. 4 склопідйомника, пам'ять сидінь на двох драйверів, Harman Kardon у нас тут Premium Sound. Ой, я, чесно кажучи, такий затурканий, що 45 тисяч кілометрів, вже майже 46, я під капотом сказав 44, коротше, виправимо. Так, пробігу на дану мить 46 тисяч кілометрів. Сьогодні спекотно, в мене всі цифри путаються в голові. Шкіряне кермо в бездоганному стані, по суті, як нове. Тут у нас електропривід кришки багажника відкрить-закрить, SRH Off – це функція поворотної лінзи в фарах, Memory – пам'ять по висоті кришки багажника і щиток яскравості приладів. Так, тут система стабілізації вимикається, функція старт-стоп. Вона у нас тут, ми її примусово маємо вимикати кожен раз, якщо не хочемо нею користуватись. І монітори сліпих зон, бачите, ось коли ми їх вмикаємо, вимикаємо в дзеркалах, вона світиться. Ну і тут, бачите, коли вимкнена, вона пише, що вимкнено. Так, і це у нас око, яке стежить за нашою втомою, за тим, як ми відволікаємося від дороги. Бачите, цей глазочок, його на камері якраз видно. Очима його не видно, але на камері його видно. Далі є датчик світла, є протитуманки. Маємо датчик світла, маємо протитуманки передні, підрульові пелюстки, управління мультимедією hands-free. Інфо – це у нас від цього бортового комп'ютера. До речі, тут така цікава цифра 8,3 літра. Ну, 10-11 по місту – це реальні її цифри. Реальні. І можна 9,5 і 9,8 робити. І можна так само і до 12 доходити. Ну, це режим такий більш змішаний, то що ви зараз бачите. До речі, тут ще функції є, яка, от бачите, все, що активно, все, що включено, вона показує зелененьким, що у вас в автомобілі світло, фари, там, датчики, всі безпекові системи. Тут у нас керування листає бортовий комп'ютер, те, що у нас перед очима. Бачите, то, що у нас перед очима. Датчик тиску в шинах, до речі, ми бачимо. Тут управління адаптивним круїз-контролем, увімкнути, вимкнути, дістронік, підрулювання, стеження за смугою руху. Тепер, ну, стеження само собою, це ще й підрулювання на круїзі. Режими SI Drive. Тут є S більш динамічний, I Intelligence запам'ятовує ваші налаштування, налаштовується під вашу манеру поведінки. Обігрів керма також маємо, обов'язково він має бути в Touring. Безключовий доступ, звісно, кнопочка старт-стоп. Мультимедіа з Android Auto, CarPlay, USB, Bluetooth і AUX. Доказую, що тут є USB і AUX. Гніздо для підкурювача, до речі, ще тут. Тепер камера заднього виду. Є з проекцією, є задні парктроніки і є функція RAB, Rear Auto Brake. Ця функція допомагає нам не наїхати на щось, що ми не побачили, наприклад, стовпчик, людину, машину, стіну, кущ, все що завгодно. Вона зупиниться екстрено, якщо ви не гальмуєте самостійно. Клімат-контроль у нас двозонний. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, щоб користуватись пелюстками. Далі є електроручник, автохолд, антиоткат, обігріви передніх сидушок, і у нас є два режими X-Mode. X-Mode – це функція, яка нам допомагає на ускладнених умовах. Сильний снігбруд і снігбруд звичайний. Якщо ми десь забрались на слизьке покриття, на погане, то вона нам допомагає звідти вибратись. Ось так. Підлокітничок м'якенький, тут ще одне гніздо для підкурювача є, бачите. Два підстаканничка, дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Ну і люк, звісно, люк.
Я можу вручну просто шторку цю і не чіпати, я просто вам хотів відкрити одразу люк, показати чарівне українське небо. Трошки похмуре, спекотно. От бачите, шторка разом з ним заїжджає, коли закриваєте ви, і можете вручну відкривати і закривати, коли закриється вона зараз. Ось, як вам зручно. По безпеці тут спрацювало кермо і обидві штори. Безпека обов'язково моїм партнерам завжди відновлюється. Довіряйте, перевіряйте, перевіряйте, довіряйте. Завжди не проти. Другий ряд сидінь у Форестера, як завжди, шикарний. Зріст у мене 193 см, я сиджу зараз сам за собою, сиджу як хочу. Спинка ще в мене змінює нахил, я можу прилегти, бачите, можу строго сісти аж отак, як зручно. Декілька положень є. Маємо підлокітник, маємо два підстаканничка в ньому. А ще до всього цього у Touring є позаду обігріви задніх сидушок і є два USB-порта для зарядних пристроїв. Ну і свій повітродув, звісно, також є. Поки тут іду стосовно транзитних номерів, розповім чому. Вона розмитнена вже в Україні на фірму. І покупець, той, що купив у нас цей автомобіль, стане першим власником в Україні. Є плюс в одному. Ви будете першим власником в Україні, а не другим, коли ви з особи вже купляєте. І під ключ, реєстрація, пенсійний фонд, ми все сплачуємо, це все буде входити в вартість автомобіля. Я знаю від багатьох покупців, що дуже багато продавців від цього морозяться і вішають саме ці витрати вже на покупця. Багажний відсік у нас з електроприводом. Touring, бачите, написано, щоб ми не забули. В цьому поколінні SK без проблем, він досить швидко працює, на відміну від попереднього. Спинки в Touring у нас складаються легким рухом, кнопочку так раз натиснули, не треба нікуди ходити, нічого нажимати, натискати, супер-пупер круто. Гніздо для підкурювача, Harman Kardon сабвуфер, гумовий килим оригінальний, полиця, я так її називаю, під полицею, бачите, така нижча стандартна, тут можна розкласти всякі наші речі, дрібниці, компресори, там ще щось, що завгодно, ганчірки. А нижче тут докатка, балонник, викрутка, домкрат, рукоятка, все в комплекті. Ну і, до речі, тут все в заводі по металу, нічого ніхто не чіпав і не торкався. Кнопочка є зачинення багажника і окремо можна зачинити разом з центральними замками, щоб вже не повертатись до кнопок. У такі спекотні дні, як сьогодні, мозок працює не на 100%, процесор підгальмовує, підтормажує, ну так само, як і в пристроях, і в техніці скрізь. Тобто ти не можеш бути максимально продуктивним, і сьогодні я саме такий, але я намагаюся для вас. Тому що сьогодні мені дуже багато часу доводилось проводити саме на вулиці, а не в приміщенні і не в автомобілях. Так, рушаємо. Майже ні для кого не секрет, що цей саме модель покоління Forester SK на сьогоднішній день, можливо, наступний вразить ще більше, це улюблена моя автівка. Я вважаю, що вона максимальна, як кросовер, собі збалансувала ціну, якість, комфорт, функціональність і вартість, яку дарує нам саме Америка.
Ну, крутезні. Просто обожнюю, як вона себе поводить за все. Досить комфортно, досить зручно, досить хороша проходимість. Ну, їде вона супер. Ну, не гоночна, да, але непогано. От як вона їде, зараз покажу вам. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Я натиснув, вона собі поїхала. Потихенечку, потихенечку, потихенечку. 70, 80, 90 і 100. Ось так вона їде. В салоні, до речі, не дуже гучно, тихіше набагато, ніж в попередньому поколінні. Зараз ми з вами переїдемо через трамвайні рейки. На Forester це можна робити досить нахабно. І йому взагалі до одного місця. Форік вау, форік топ. З точки зору, як він себе поводить на дорозі, все як має себе поводити, все добре. У мене ніяких зауважень до якості виконаних робіт немає, до його зовнішнього вигляду. Прикольно, що деталей немає шпакльованих. І, ну, і в цілому комплектація топ. Хороша тачка. От вже 46 тисяч кілометрів, до речі. Тепер вже на ці цифри зафіксуємося. Тому приїжджайте, перевіряйте обов'язково стан роботи, все, що ви побажаєте, все перевіряйте. От коли перевірите, як зазвичай це і стається, люди, ну, хтось довіряє, хтось перевіряє, але я раджу перевіряти. Перевірили, щасливі, задоволені, розрахувались, купили і радієте. І згадуєте Льоху ТрендАвто хорошим, добрим словом. Приходите до нас другий раз, третій раз, потім до нас пропонуєте нас своїм друзям, кумов'ям, знайомим, колегам, як це зазвичай буває. Тому приїжджайте, чекаємо на вас з Богом.